Боронив північний кордон, поклав життя біля Бахмута. У Рівному прощалися з військовим Андрієм Яремчуком. Від початку Великої війни він боронив соборність України. Спершу захищав кордон з Білоруссю, потому передова Бахмут. 12 січня старший солдат поклав своє життя за український народ.
Важка втрата. На Майдані Незалежності рівняни встали навколішки, аби віддати шану та попрощатися з українським військовим Андрієм Яремчуком. Андрій Яремчук народився на Коричині. Там завершив школу та пішов на строкову службу. Після працював на будівництві в Україні та за кордоном. Чоловік саме повернувся додому, коли розпочалась повномасштабна війна. Тривалий час Андрій Яремчук захищав кордон з Білоруссю. 5 січня 2024 року вирушив на Донеччину.
Ми знаємо про нього, що він сказав в свій час, що я не буду стояти осторонь, бо я син свого народу. Я не маю права сховатися, коли йде окупант в мою хату.
Олена Семенович – родичка Андрія Яремчука, а її чоловік – побратим. Жінка каже, Андрій у всьому шукав добро та був веселою людиною.
Ніколи не бачила Андрія злим, сердитим. Він завжди посміхався, веселий, веселун, я не знаю, добряк, допомагав завжди у всьому, в чому тільки можна було допомогти, на нього можна було покластися.
Знайомі кажуть, Андрій Яремчук був людиною посмішкою, завжди доброзичливий та щирий.
Такий привітний. Ніколи не пройде мимо, щоб не посигналить чи не проїде. Така вічна усмішка була, отаким я його знаю.
Андрій був чуйний, добрий хлопець і щирий, добросердечний. Я тільки про нього знаю хороше, завжди усміхнений. Вічна пам'ять йому.
41-річний старший солдат Андрій Яремчук поклав життя на полі бою. Загинув герой у Бахмутському районі 12 січня 2024 року. Поховали захисника на Алеї Героїв. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.